Вітаю всіх! Черговий виїзд на поле. Поталанило, бо поле якраз почали орати, і я ходжу по свіжій пашні. Дядько, який оре, дозволив. Ходжу вже десь годинки півтори. Спочатку по стерні крутився, там взагалі нічого немає. І на пашні, ну, мабуть, хвилин двадцять, може тридцять. За цей час попалося два оплавочка, ще якась свинцева штучка з дирочкою. Оплавочок один, здається, з плавленням срібла. Треба передивлятися, відчищати. І щойно був гарний сигнал, сімдесят два сімдесят три било В Д І. З самого верху була знахідка, фактично. Думав, якесь сміття або щось здорове таке, латунь якась чи щось таке. Але повезло і попався denarius. Трошки підзатертий, але стан гарний. Ага. Тру два рази з одної сторони, це в нас Адріан. Ну, можна сказати, повезло. А не знаю, чи будуть сьогодні ще знахідки, якщо чесно. Дивіться, яка краса. Не знаю, чи ще щось буде. Якщо буде, то вийде повноцінне відео. А якщо не буде, то може скомпілюю з кількох е, відео різ-, з різних полів. Е, якийсь ролик та й виставлю. На цьому я вже полі був. Е, вкладу посилання на попередній вихід сюди. Приємного перегляду. Ну що ж, десь через хвилин сорок попалася друга монета. Теж, здається, в сріблі, В Д І було шістдесят два, било так само дуже голосно. Попалася вище від першої монети, ну дещо вище, недалеко в принципі. Ще її не дивився. Якщо чесно, не сильно зрозуміло, хто це. Зараз спробую краще протерти. Судячи з усього, посмертний denarius Фаустіни другої. Ззаді нормально не відмилося, ну то таке. Діва Фаустіна продивляється. Стан на трієчку, але це вже друга монета звідси. Шукаємо далі.
В тій самій проходці, тільки кілька метрів далі, ще один сигнал, п'ятдесят п'ять, В Д І. Знову випадає кругла монетка. Саме потрібна мені. Марк Аврелій молодий. А, якийсь він трошки дивний. Зараз підмию чуть-чуть. Такий Марк Аврелій молоденький, дещо підгулявший стан, але то таке, то дрібнички. Забув ще сказати, що мені ще попалася спинка фібули, бронзова маленька, ціла, але без голочки, без пружинки. Час від часу попадаються уламочки якісь бронзові, але їх дуже мало. Я б не сказав, що сигнали дуже багато, якщо чесно. Але вже три монети, і це не може нарадувати. Ось що значить ходити по полю після орки першим. Та ще й по такій орці, що ноги не, не треба ламати. Ну, буду шукати ще один. Попалася от така от краса. В Д І двадцять шість двадцять вісім, досить нестабільний був. Думаю, через те, що вона була відкрита. Отак. Глибина, ну, до двадцяти сантиметрів, п'ятнадцять-двадцять. Не думаю, що глибше. Бронзова гарна пряжечка. Практично ціла. Був низький сигнал В Д І, щось в районі двадцяти. Думав, фібула. Але це шматок срібла. Як гарно виблискує на сонці. Не знаю. Може, якась заготовочка була, може, уламок з чогось. Може, і фібула колись була, невідомо. Ну, такий досить важкий, грама чотири три. Попалося те, що я не чекав тут знайти, якщо чесно. В Д І було дев'ять. Я думаю, нічого озвучувати не треба. Якась чи то накладочка, чи то що. А, проба буде низькувата. Занадто воно вже жовте. Але все ж.
Можна сказати, сьогодні повезло. Було трохи затища, а це знов сигнал кольоровий. Взагалі то сигналів мало, дуже мало. Цілком може бути через те, що груба орка і багато дрібного пропускається. Било одинадцять, було з самого верху. Бронзова голочка черняхівська. Видно провушину. Шкода, що зігнута, але хоча б ціленька. Дуже приємна знахідка. Сигнал був сімдесят два, зверху в грудці стирчить монета. Дуже denarius повезло. Ще б трошки і плуг би його зачепив би. І так край блистить. Фух. Угу. Так. Це в нас, здається, Адріан. Зараз трошки, зараз трошки протру. Так, Адріанчик трошки підзатертий, як і всі вони сьогодні. Але четвертий. Що ж, дякую земляний діду за подарунок. Не знаю, ще може трошки покручуся, хоча б треба, ще треба було б уже йти. На сьогодні все. В загальному ходив біля шести годин. Прибор сідає, я втомився і додому вже трохи час їхати. Така невеличка купка сміття. Я не сильно залізо копав, а кольорового практично не було. Фух. І, власне, знахідки, які були сьогодні хороші. Так, це сама перша була. Тут таке дивне, біліє щось, так немов срібло. Дома помиється, буду дивитися, може бути, що оплавок срібла з бронзою. Це теж може бути срібло, я не можу збагнути. А може бути бронза, помиється. Шматок срібла. Адріан. Підзатертий Олександрія, здається, легенда ззаді. Адріан номер два. Трошки кращому стані. Марк Аврелій молодий, десь сто п'ятдесятий рік плюс-мінус нашої ери. Ні, не сто п'ятдесятий, сто шістдесятий, по-моєму. Перед смертю Антоніна Пія. Так, Фаустіна друга його дружина. Ну, тут пише Діва Фаустіна, наче вона вже померла. Власне, бляшечка, така дрібна. Може, ключик був. Так, голочка.
Ціла, трошки погнута, з проушиною, ну, красива штука. Пряжка попалася, теж красива. Спинка фібули теж гарненька. Тут патина дуже красива на бронзі. А, якась бляшка бронзова, ще бляшка бронзова. Оплавочок, плавочок, оплавочок, бляшка і якась свинцева штука з отвором. Що це таке, не можу збагнути, може якийсь грузик був чи що. Ну таке. А на сьогодні, власне, все. Непогано. Вихід був досить і досить вдалий. До нових зустрічей.